Останки нелегалів, які загинули в безлюдній місцевості штату Нью-Мексико біля південного кордону США, розшукують волонтери. Пошуково-рятувальний батальйон очолює колишній морський піхотинець Джеймс Голман. Цього разу знову знайшли череп жінки.
Понад 100 жінок ми знайшли мертвими на цій невеликій території завбільшки 30 на 15 кілометрів менш ніж за 2 роки.
Шукачі також часто знаходять фрагменти кісток. Імовірно, усе це останки іммігрантів, які нелегально перетнули мексикансько-американський кордон. Здебільшого це вихідці з країн із вологим кліматом. Вони не готові до подорожі пустелею і багато хто вмирає від спеки.
За останній рік у цьому районі ми знайшли приблизно 25 місць із людськими останками. Я роблю це вже півтора року і побачила 65 таких місць в Аризоні та Нью-Мексико.
Місця, де знайдено останки, волонтери реєструють. Так вони надіються допомогти сім'ям дізнатися про родичів, що зникли безвісти. Пошуково-рятувальний батальйон розшукує останки в південних прикордонних штатах США, зокрема в Техасі, Нью-Мексико та Аризоні. За офіційними даними, торік у прикордонних районах знайшли 108 тіл нелегалів, роком раніше 113. Більшість померла від спеки. Водночас у 2020 році знайшли лише 9 тіл, а у 2019-му – 10. Прикордонна та митна служби США запустили аеростат для спостереження за міграційним коридором в окрузі Донья Ана в Нью-Мексико. Також використовують пересувні радіолокаційні вежі, щоб моніторити місцевість. Уживають й інших заходів, щоб запобігти загибелі нелегалів у пустелі.